Вітаю любителів математики, юних і тих, котрі з досвідом. З вами Галина Олексіївна. Ось таке цікаве рівняння пропоную сьогодні. Ставимо відео на стоп і розв'язуємо. Вподобайку можна ставити зразу та підписатися на канал. Тут багато є математичного і цікавого. Отож, розв'яжемо сьогодні таке рівняння. Х-8, що ділиться на х-3, плюс х-7, що ділиться на х-4, плюс х-6, що ділиться на х-5, плюс х-5, що ділиться на х-6, дорівнює мінус 4. Як же розв'язати таке, на перший погляд, непросте рівняння? Давайте почнемо з того, що числа, які є в дробах цього рівняння, мають цікаву особливість, адже мінус 8 додати мінус 3 буде відповідно мінус 11. І мінус 7 плюс мінус 4, і мінус 6 плюс мінус 5, і мінус 5 плюс мінус 6 також будуть дорівнювати мінус 11. Отже, ми цим скористаємося. І спробуємо до лівої і до правої частини цього рівняння додати четвірку. Тобто ми до кожного дробу зліва додамо одиницю. Але спочатку зважимо на те, що знаменники не дорівнюють нулю. Тобто х-3 не дорівнює нулю, відповідно і х-4, і х-5, і х-6 також не дорівнюють нулю. Тому х не дорівнює відповідно 3, 4, 5 та 6. І додавши четвірку до лівої і правої частини нашого рівняння, ми одержимо ось такий вираз. І давайте зараз розглянемо вираз в перших дужках і зробимо відповідні перетворення. І так, х-8, відповідно, що ділиться на х-3 плюс одиниця, дорівнює. В знаменнику ми будемо мати х-3, тоді додатковий множник до одиниці буде х-3. І в чисельнику запишемо такий вираз х-8 плюс х-3. Зробимо зведення подібних доданків і в чисельнику будемо мати 2х мінус 11, а в знаменнику х мінус 3. Зрозуміло, якщо ми зробимо такі ж відповідні перетворення в усіх дужках, то всюди в нас в чисельнику буде вираз 2х мінус 11. І наше рівняння набере такого вигляду: 2х мінус 11, що ділиться на х мінус 3, плюс 2х мінус 11, що ділиться на х мінус 4, плюс 2х мінус 11, що ділиться на х мінус 5, плюс 2х мінус 11, що ділиться на х мінус 6.
І, звичайно, це дорівнює 0. Тепер бачимо, що вираз 2х мінус 11 можна винести за дужки. І вже в дужках ми одержимо дещо простіше рівняння. Одиниця, що ділиться на х мінус 3, плюс одиниця, що ділиться на х мінус 4, плюс одиниця, що ділиться на х мінус 5, плюс одиниця, що ділиться на х мінус 6. Тут також бачимо цікавий момент. Якщо ми розглянемо перший і четвертий доданок в дужках, то у знаменнику такі числа, які в сумі дадуть нам мінус 9. Відповідно, другий і третій доданок має в знаменнику також такі числа, які в сумі дадуть мінус 9. Ми цим скористаємося і знайдемо суму першого і останнього доданку. Тобто дріб одиниця, що ділиться на х мінус третіх, плюс одиниця, що ділиться на х мінус шостих, дорівнює. Зрозуміло, спільний знаменник буде х мінус 3, що множиться на х мінус 6. Тоді додатковий множник до першого дробу буде х мінус 6, а до другого, відповідно, х мінус 3. Ну і ми в чисельнику запишемо х мінус 6 плюс х мінус 3, знову ж таки зведемо подібні доданки і будемо мати 2х мінус 9. Відповідно, такі ж перетворення зробимо і з двома іншими дробами. Одиниця, що ділиться на х мінус 4, плюс одиниця, що ділиться на х мінус 5. І бачимо, що справді в нас в чисельнику знову є два однакових вирази. І зрозуміло, що ми можемо цей вираз винести за дужки. І вже наше рівняння набере ось такого вигляду. 2х мінус 11, що множиться на 2х мінус 9, а в дужках сума двох ось таких дробів. Одиниця, що ділиться на х квадрат мінус 9х плюс 18, плюс одиниця, що ділиться на х квадрат мінус 9х плюс 20. І все це дорівнює нулю. Отож, нам залишилося розв'язати таке рівняння. Ну і, звичайно, раз тут добуток трьох виразів, то ми запишемо, що 2х мінус 11 дорівнює 0, або 2х мінус 9 дорівнює 0, або вираз в дужках також може дорівнювати 0. Розв'яжемо перше рівняння. 2х дорівнює 11, Або х дорівнює 5,5. Далі розв'яжемо друге рівняння. 2х дорівнює 9 або х дорівнює 4,5. Ну і розв'яжемо третє рівняння. Перенесемо другий доданок вправо із знаком мінус. Одержимо ось таке рівняння. Одиниця, що ділиться на х квадрат, мінус 9х плюс 18, дорівнює мінус одиниця, що ділиться на х квадрат, мінус 9х плюс 20. Далі ми можемо або розкрити цей вираз як пропорцію, або бачимо, що вираз х квадрат мінус 9х плюс 18 дорівнює мінус і в дужках х квадрат мінус 9х плюс 20. Далі розкриємо дужки. Ну і знаки в дужках поміняємо на протилежні, тобто будемо мати справа мінус х квадрат плюс 9х мінус 20. Перенесемо всі доданки вліво і зведемо подібні доданки. Ми одержимо квадратне рівняння 2х квадрат мінус 18х плюс 38 дорівнює 0. А далі поділимо ліву і праву частину нашого рівняння на 2 і одержимо вже таке квадратне рівняння х квадрат мінус 9х плюс 19 дорівнює 0. Ну, це квадратне рівняння не має цілих коренів, тому ми не зможемо скористуватися теоремою, оберненою до теореми Вієта. Але знайдемо ці корені цього рівняння за теоремою, за дискримінантом. Так? Отже, дискримінант дорівнює b квадрат мінус 4ac дорівнює мінус 9 до квадрату 81, мінус 4, що множиться на 1 на 19, це буде 76. Отже, 81 мінус 76 дорівнює 5. Ну і знову ж таки за формулою знайдемо корені нашого квадратного рівняння. Х перше друге дорівнює мінус b плюс мінус корінь з дискримінанта, що ділиться на 2а. Або це дорівнює 9 плюс-мінус корінь з 5, що ділиться на 2, помножити на 1. Ну і запишемо ці корені. Запишемо х третє і х четверте, адже в нас вже два корені є. Тобто 9 мінус корінь з 5, що ділиться на 2, і 9 плюс корінь з 5, що ділиться на 2. Ось ми і розв'язали таке цікаве рівняння четвертого степеня і одержали 4 корені. Можемо записати відповідь 4,5 5,5, далі 9 мінус корінь з 5, що ділиться на 2, та 9 плюс корінь з 5, що ділиться на 2. Друзі, якщо вам усе зрозуміло, напишіть про це у коментарях. А ще ви можете допомогти розвиватися цьому каналу, ставши його спонсором. Посилання є внизу під відео. Отож, до нових зустрічей!